Коли це закінчиться для Одеси? Чому Одесу так сильно кошмарять останнім часом? І коли це може закінчитися, коли буде легше?
Я не можу сказати, що є тільки її кошмарять останнім часом. Тобто в нас ці ситуації, котрі відбувалися на цьому, на попередньому тижні, вони ще раз нагадують нам, що коли ми питаємо про безпечні міста, місця, умовно безпечні місця і міста, в нас напружена ситуація, вона може залишатися до кінця листопада місяця, а після ми нагадаємо, що там нас випадала карта перепочинку. Питання в іншому, наскільки довго цей перепочинок буде за часом. І, на жаль, якщо переглядати навіть загрози для цього тижня, у нас Одеса випадає одною з в розкладах як одне з міст, котре залишається в зоні ризику.
Угу.
Навіть на ці вихідні дні.
Писали глядачі. Подивіться, будь ласка, Павлоград. Якщо можна, більше подробиць про місто, а саме про колаборантів. Напруга людей стає кожен день сильнішою. Що там в Павлограді відбувається?
Павлоград переглядав я по ситуаціям, скажу так, що з точки зору колаборантів, їх чим ближче до лінії фронту, чим ближче до таких настроїв невизначеності, тим більше колаборантів. І саме якщо ми кажемо про Павлоград, то дуже треба бути уважними стосовно тих, хто щось знімає, хто що робить, хто, тобто перевіряти людей, особливо якщо ви не знаєте взагалі, бо там випадає так, що будуть моменти, пов'язані з людьми, котрі не з міста, котрі, знаєте, як заїжджі, і якусь інформацію надавати. Другий момент, є настрої всередині міста, в форматі саме формування чекунів, котрі очікують на
Руський мір, прекрасно.
А якщо ми кажемо стосовно саме небезпек, в нас неокупаційних процесів не випадає. Більше того, навіть в форматі руйнівних процесів в нас воно виходить якось транзитом. Тобто, якщо і літає, літає повз. І знову ж таки, я б загострив все ж таки увагу на цей тиждень, там субота, неділя, ті міста, про котрі ми казали. А якщо брати взагалі область в цілому, я б заакцентував увагу на Дніпро, на саме місто, і Кривий Ріг. Якщо дивитися Павлоград, він випадав більше, знаєте, транзитним таким.
Запитайте, будь ласка, коли вже будуть збивати літаки, які скидують каби? Чи взагалі вирішиться якась оця проблема кабів?
Вирішиться питання, але ви бачите, яка ситуація. В нас З кабами буде така сама ситуація, як з шахедами. Навчилися збивати одні шахеди, їх там перефарбували, зробили якусь інновацію, допрацювання. Підлаштувалися під допрацювання, зробили якісь нові, я не знаю, додаткові дії. Кабами так само, тобто, виходячи з розкладу, з нашого боку будуть зроблені додаткові дії для того, щоб максимально впливати на ситуацію, але з'явилися балістичні якісь ракети. Тобто буде така гонка направлена на те, щоб наздогнати ворога. І як тільки ми будемо наздоганяти, він буде якось адаптуватися. Але в форматі саме стосовно дуже велика кількість стосовно кабів була з міста Харків. І Харків ми часто, ну, ми кажемо про Харків, пишуть, що місто Харків укриття. Якщо ми кажемо про Харків, я дуже часто його переглядаю, і питання в тому, що вплив на ситуацію, виходячи з розкладу, випадає в прямій перспективі. Навіть в цьому році можуть бути якісь впровадження зроблені для того, щоб нівелювати негативний вплив від кабів. Тобто доработка, додаткові дії, нове озброєння направлене на те, щоб відійти від цієї ситуації. І на певний проміжок часу ми зможемо дійсно ситуацію отодвинути в сторону, в бік.
В Сумах шахеди були споряджені артилерійськими снарядами з металевими кулями для того, щоб знищувати людей. Прям ціленаправлено. Тобто, ну, я не виправдовую ворога, не просто вони там військові об'єкти цілять там і не попадають, а саме на людей, так, направлено все це.
Суми і Харків, вони дуже схожі за переглядами. І я завжди кажу, що коли ми переглядаємо Харків, то, знаєте, це як помста місту, котре не хоче до Росії. Помста на людей, котрі не хочуть приєднатися. Стосовно Сум, так само випадає, що КАБ, от ми зараз з вами ведемо ефір, а у нас пишуть, що каби на Харків. І стосовно Сумів, у нас випадає так, що будуть впливати саме терор, направлений на цивільне населення. Тобто там взагалі немає ніякої, як це правильно сказати, військової складової.
Ядерних ударів на нас не буде.
На нашу територію не випадає все одно.
На нашу територію, а на їхню може.
Може.
Була загроза урядовому кварталу.
Залишається.
Є вона, да?
У нас, дивіться, якщо ми кажемо стосовно тих міст, про котрі ми З вами на початку ефіру проговорили.
Угу.
У нас залишається загроза для Дніпра, в нас залишається загроза для міста Харків, ми сьогодні її проговорювали. Залишається загроза для Одеси, для міста Львів. Не тільки ми кажуть, що Західна Україна ми не чіпаємо, переглядаємо також. І не Київська область, а саме Київ. Київ,
Центр Києва.
центр форматі під загрозу, так. Більше того, в мене вчора це питання запитали, перша карта випала карта вежі, і сьогодні перед вами в мене був ефір, питали це ж саме запитання, випала карта вежі як перша карта. Карта вежі, вона вказує на ймовірність руйнівних процесів, і зазвичай вона асоціюється саме з урядовими якими, ну, карта страшного суду, тобто випадає. Тобто дуже, дуже уважними бути на це в ці вихідні. Тобто дуже уважними. В вечірній час доби. Вечірній час доби.
Чи можуть влучити в Кременчуцьку ГЕС або ж в Київську ГЕС? І питають, чи можуть влучити міжконтинентальною новою цією ракетою.
Я Кременчуцьку ГЕС переглядав, там перспектива випадає перевернута. Якщо дивитися Київську, в нас карта планів та намірів випадає в перевернутому. Тобто є ряд об'єктів інфраструктури, котрі розглядають в якості умовних цілей, котрі під загрозою. Але якщо сказати про Кременчуцьку, Київську, в одній загроза не випадає, друга йде не за планом, тобто не вийде реалізувати план.
Є у нас ще Канівська ГЕС, теж про неї говорять.
Ну, поки ні. Підвішений стан, стан невизначеності і момент паузи. Тобто в нас дві карти, котрі кажуть, що поки в питанні на паузі, але стосовно зірки, карта планів та намірів, вона в прямому положенні, тобто вона дійсно як потенційний об'єкт, котрий розглядають в якості місця руйнування, але в підвішеному стані. Нас навіть якщо ми кажемо про об'єкти критичної інфраструктури, воно так само, як з містами. Тобто є якийсь перелік потенційно цікавих для росіян точок, на котрі хочуть вплинути. Але якщо саме переглядаємо ГЕС, воно поки що поза загрозою.
Зараз знову повернулися ми до графіків відключення і до блекаутів. Як надалі буде ситуація? Хай до кінця року, тут уже залишилося трішечки більше місяця.
Ну, важкою ситуацією, дуже важкою.
Може бути гірше, ніж зараз, так?
Перше, так, воно виходячи з розкладів, воно ліпше не буде, і там все одно будуть якісь потрапляння за рахунок кількості потрапляння в важливі об'єкти, що в свою чергу призведе до більш важкого перебігу подій. Але, в принципі, це б розуміли і переглядали раніше. Тобто не буде такого, що завтра в нас буде нормальний графік, і ми повернемося до ситуації, котра під контролем. Поки що не під контролем взагалі.
А як щодо теплопостачання?
Ні, ну тут випадає обхідні шляхи, тобто будуть зроблені якісь дії для того, щоб вирішити питання навіть в тих містах і напрямках, котрі вже зазнали руйнівних процесів, тобто пошуки обхідних шляхів.
Питають про Волинь. Прилетіло 3 рази, подивіться, будь ласка, що чекає Волинь.
Небезпечна ситуація в форматі повторення. Будемо дивитися частіше.
Угу.
Десятка мечів, руйнація, трійка мечів. Але ну, формат, я не думаю, що це цей тиждень у нас випадає воно в форматі перспективи. Перспектива зазвичай це наступні 1,5-2 тижні.
В декількох містах України знову почалися замінування шкіл. Наскільки це буде загрозливо і чи переросте це в масово? Бо на цьому тижні прям через день.
Бачите, в нас циклічність повторення ситуації. Циклічність і повторення ситуації у нас кожного разу, коли намагаються розхитати ситуацію зсередини додатково, все спрямовано на те, щоб максимально гіперболізувати проблемні питання і навіть за рахунок цих мінувань зробити ще гіршу ситуацію. Однак, знову ж там випадає у нас карта помірності, випадає вихід із ситуації. Я думаю, що воно до кінця року, навіть до середини грудня, може продовжитися в такому контексті. Більше того, карта праці в нас випадає по необмеженому вибору, тобто може збільшитися географія цих ситуацій. І друге, тут цікаво, вона з одного боку випадає карта дурня. Карта дурня, я думаю, що це наслідувателі, котрі побачили, вирішили якось також відзначитися. А друга – це карта імператора, це момент прямого втручання, знову ж таки, наших ворогів, ті процеси, котрі не стосуються війни, але стосуються психоемоційного стану українців, роботи правоохоронних органів тощо. Але формат наслідувачів, ну, дурень – це дурні дії, котрі не пов'язані з ситуацією цілком.
Просто місцеві, да?
Але, ну, місні дурачки.
Ще питання від глядачів про Житомирську область. Теж часто залітають туди дрони. Що чекати Житомирській області?
Не будуть далі залітати. Тобто момент того, що вечірній час доби особливо не буде напружений. Із плюсів в нас я не бачу, що були руйнівні ситуації, руйнації. Воно схоже, знаєте, і як Павлоград ми переглядали, тобто транзитом якось пройшло.
Міністр оборони Угорщини казав, що вони планують розгорнути ППО, щоб не залітали на їхню територію ракети. Дійсно буде ППО там стояти, і дійсно вони будуть його використовувати?
Навіщо Угорщині відстрілюватися? Можна
Ну, наче ж друзі вони.
не треба відстрілюватися. Приймайте подарунки. Ви ж партнери.
Ага. Ну, вони думають, що масштаби війни збільшилися.
Збільшилися, і воно не по, ну, перепрошую, дарить по Угорщині.
Да?
Прикол, а?
От ви, друзі.
Правильно роблять. Це дуже правильний підхід. Вежа. Або я злий, воно так випало, або, ну, дійсно. Так, воно правильно роблять, що вони будуть розгортати ПВО, тому що існує така ймовірність, величезна ймовірність, що будуть руйнівні процеси.
Отак.
Цікаво, що буде, що Орбан скаже. Чи він буде руками їх ловити.
Вони скажуть, що це ми. <laughs> Переплутали сторону.
Кожен отримає своє.